Назвемо поіменно усіх, хто в неволі. Соціальна акція з такою назвою триває у Львові. На площі біля пам'ятника Шевченкові зібралися небайдужі люди, щоб згадати і підтримати українських бійців, які залишаються у полоні бойовиків на сході країни. На прямому зв'язку Наталка Волосацька. Наталю, чи прийшли родичі полонених і чи львів'яни долучилися до цієї акції?
Вітаю, колего. На площі передусім зібралися родичі полонених воїнів. Вони приїхали з різних регіонів України. Ми поспілкувалися з мамою Олександра Олійника, боєць 128-ї гірсько-піхотної бригади у полоні бойовиків уже майже 2 роки. До рук бойовиків він потрапив 9 лютого 15 року під Логвиново. Зараз Олександр Олійник у Макіївці в колонії посиленого режиму. Зв'язку з сином мама майже не має, було лише кілька листів. Останній передав щойно звільнений кіборг Тарас Колодій. Він був співкамерником Олександра Олійника.
Я хотіла би звернутися до всієї світової спільноти, до людей доброї волі, хто може допомогти нам звільнити наших хлопців і мого сина з полону. Я вас дуже прошу, зробіть нам подарок на Різдво Христове, щоб наші діти були вдома.
Чи їх дружини зустрічають.
Підтримати батьків і дружин бійців прийшли волонтери, бійці та музиканти, учасники проекту «Пісні війни». Вони зачитали вірш колишнього полоненого Станіслава Паплінського. Воїн пробув у ворожому полоні півроку і там почав писати вірші. Прошу послухати фрагмент його твору, присвяченого полоненим побратимам.
За полонених хлопців помоліться, за їхніх мам, що тричі посивіли.
Ми з ними, ми їх підтримуємо, ми намагаємось робити все, щоб вони якнайскоріше повернулись, але від нас це не все залежить, тому якось створюємо якісь такі акції, проходять, якісь концерти влаштовуємо. Ну, як мінімум, не даємо забути.
Додам, що за офіційними даними у ворожому полоні залишається 109 українських військових. Щойно на площі зачитали їхні імена і прізвища. Колего.
Наталко, дякую тобі. Наталка Волосацька зі Львова, де триває акція на підтримку полонених бійців.